Далі ми будемо продовжувати цю допомогу, і саме головне, щоб вона була, як кажуть, досить ефективною при виконанні бойових завдань, от, і зберігала життя і здоров'я наших хлопців, героїв і героїнь.
Від технічного оснащення залежить життя наших бійців, які несуть службу. Чим більш сучасніше вони будуть оснащені, тим більш вони будуть захищені. Знаємо, що очі на сьогоднішній день це одні з найкращих мавіків, і тому я думаю, що вони будуть нашим хлопцям служити дуже добре.